Добрий день, це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередньому епізоді ви дізналися історію Олімпійських ігор у Греції та Римі. Сьогодні ми зосередимося на Римських Олімпійських іграх і місці, де їх проводили. Якщо ви коли-небудь були в Римі, то напевно знаєте площу Навона, де знаходяться кілька шедеврів скульпторів епохи Відродження Берніні і Бороміні. Якщо ви ще не були в Римі, то напевно бачили цю площу у фільмах чи серіалах. Ви коли-небудь запитували, чому площа Навона має саме таку форму? Уявіть, що ви подорожуєте в часі та опиняєтеся у 86-му році нашої ери на перших римських Олімпійських іграх. Вони проводилися прямо тут, 5 метрів нижче рівня площі Навона, на стадіоні Доміціана. Оскільки імператор Доміціан обожнював грецьку культуру, він вирішив організувати Олімпійські ігри також у Рим. На початку 80-х років першого століття він наказав побудувати стадіон, подібний до стадіону в Олімпії в Греції, де проходили Олімпійські ігри. Будівництво стадіону довжиною 276 метрів і шириною 106 метрів тривало 4 роки. У Доміціана була ідея залучити більше римлян до занять легкою атлетикою. Будівництво стадіону та проведення римських ігор мали допомогти йому досягти цієї мети. В основному тут проводилися змагання з легкої атлетики, вільної боротьби панкраціо та стрибків. На жаль, грецькі ігри, які так любив імператор, не стали популярними. Стародавні римляни надавали перевагу жорстоким видовищам у Колізеї. З цієї причини останні римські Олімпійські ігри відбулися в 146 році нашої ери, а потім стадіон не використовувався аж до третього століття нашої ери. У той період Олександр Север відновив стадіон, який використовувався до V століття. Із плином часу стадіон був засипаний піском, як і багато інших споруд стародавньої епохи. На щастя, у 1936 році, коли деякі споруди на північній стороні площі Навона були знесені, археологи виявили великий сегмент стадіону. Ви можете відвідати його сьогодні. Щоб знайти стадіон Доміціана, вам потрібно пройти на північно-західну сторону площі Навона і перетнути прохід, аби вийти на зовнішню сторону площі. Там ви побачите вхід в археологічну зону стадіону Доміціана. Всередині можна побачити залишки сходів і трибун.
Також є виставка, яка розповідає про види спорту на Римських Олімпійських іграх. Також там є багато відомостей про Римську імперію. У спеціальному залі демонструється відео з 3D-реконструкцією стадіону та його історією. Дякую за увагу.